Сьогодні православні християни вшановують пам'ять священномученика Патрикія, єпископа Пруського. Він відомий своєю непохитною вірою та жертовністю, ставши прикладом духовної стійкості для наслідування. У цей день молімося за мир у наших домівках, за здоров'я дітей та за злагоду в родинах. Нехай молитва зміцнить наші серця та наповнить їх добром. Молитва. Господи, даруй нам мир і спокій у серцях, благослови наших дітей, наповни наші домівки любов'ю та милосердям, зміцни нашу віру та веди шляхом правди. Нехай сьогоднішній день стане джерелом духовного оновлення для кожного. Якщо ці слова вам близькі, поділіться ними з рідними та підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові відео та молитви.